Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик, продовжуємо FNAF, перший, четверта ніч, ще друга спроба. Ще раз попробувати його пройти. Ну, бляха, цей відмідь, він мені, бляха, вже в мозгах стоїть. Я не знаю, як з ним боротися, я не знаю, що з ним робити. Бім-бім. А знов чувак до мене дзвонить, та? Зараз ведмідь прийде до нього, ще за не його, і прийде за мною. І мене це дуже турбує. Бо я не знаю, як з ним працювати.
Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Пім. От слухай уважно, зараз це. О, стукає до нього, розумієш?
Been a bad night here for me.
І я, коротше, почитав в інтернеті, ну от буквально одним оком глянув.
I'm kind of glad that I recorded my message before you went to sleep.
Типу, Freddy пересувається.
So when I did, hey, do me a favor, maybe come down and check inside those in the back room.
Ну, ми з тобою знаємо, я це вже в курсі, що він пересувається і сміється постійно, і його сміх чути, що як він пересувається, це в курсі.
I'm going to try to hold out and
Він пересувається щоразу ближче.
maybe it won't be so bad.
Його отут от, на отому світлі його не видно.
I was wondering all those empty heads back there.
Тобто його треба так, як я і казав, закривати, коли він найближче до мене стоїть. Ну от, власне, і грається той марш Тюдора, да, якби він його щось. Побачення. До побачення сказав, значить, наш товариш по телефоні. На тому проводі зв'язку. Власне, так, треба закривати, коли він підійшов найближче на камері. Його видно на камерах, і його можна, типу, зупиняти тим, що дивитися на нього на камерах. Все. Більше нічого я не поняв. То, що він пересувається, це я в курсі і так. Йоп твою мать. Все. А це як так все стало? Петушара йобана. А це він як? Він же ж в кухню має йти, чуєш, Клайд, йоп твою мать. Він в кухню має йти жерти жрачку свою. Йоп твою мать. Півень сраний. Оброблю тобі голову на. Значить що? А з тим ведмедем треба якось, типу, на камерах все дивити, з тим Фредом. Чуєш, Фред? Фред Дьорст, бля. <laughs> Треба на камерах на нього все дивити. І це його, типу, як зупиняє. Ну дивися, дивлюся на нього. Дивлюся на всіх. Чікен Макнагетс вже стирився.
Ні, дивлюся на того пацана. Фокстрот, він поки що нікуди не рухається, в принципі, срати на нього. Во, я на тебе дивлюся, чмиробаза. Я за тобою дивлюся. Треба дивитися якомога частіше, от буквально на перших парах, на перших секундах, тому що, по-моєму, тут іде та якби буст, <laughs> можна так назвати, буст в енергії, коли ти на перших секундах дивишся. На перших секундах воно дуже повільно тратиться енергія. І тому ти можеш дивитися буквально без перестанку там до 80-85% енергії. Дивися, Bonnie вже пішов, значить зараз і він буде кудись рипатися. Потопав. Ні. А чого грає музика, якщо він нікуди не йде? Я за тобою пильную, гад. Мені здається, знаєш що? Та ні, я більш ніж впевнений, що найбільше електроенергію тратить лампочка, оця світло. Навіть не двері, не камера, а світло. Давай, давай, скібіді доп-доп-доп, давай. Ну я ти кажу, доп-доп-доп-доп. А, падло. Пішов на кухню. Той на сцені. Це я, це я, це я, я в курсі. Так. Чміробаза пішов. Я за тобою стежу.
Я за тобою стежу. Знаєш, що мені здається? Що, в принципі, електроенергія сама по собі йде одинаково. Незалежно від того, як ти користуєшся. Блядь. Уже менше 40, ну як так? Ну дивися, третя ночі я його, в принципі, контролюю. Але електрики все одно мало. Мало, мало електроенергії. Ну недавно ж було 60, якого хера вже, блядь, 35. Втік. В туалеті. Скотина. Ти що? Включи мені. Ага. Мало енергії, мало.
Треба пильнувати не наскільки Фокстрота, наскільки його. Його це затримує, то що ти на нього дивишся. Не хватає енергії. Де є моя п'ята година? П'ята година 17%. Я не дотримую. В якому це розумінні, як це розуміти? У мене 10% було, ти перемотай! Перемотай, там 10% було! Я секунду назад глянув очима, там 10% було. Там було 10%, а в чому прикол? В інструкції до проходження не було вказано, що він вирубає електроенергію? Як це розуміти? Як це розуміти? Да. Ну перемотай, чуваче, перемотай назад, там було 10%. Це дебаф, це краш? Це не працююча гра, це глюк? Там було 10%. Бо я закрив двері, з'явився Клайд, прийшов Chika, півень, курка та обдрипана. Я хотів закрити другі двері і заодно, думаю, подивлюся, скільки в мене 10 енергій в мене було. І тут на.
Як це таке можливе? Я просто думаю, як це взагалі можливо. Може, я щось не зробив? Може, він виключає електроенергію якось? Як? Хер його знає. Мені се здає, що це, походу, не пройти ніяк. Ну, типу. Ну, зараз це ніяк не пройти. Ну, типу, зараз це ніяк, ну, блін, ну, це херня якась виходить. Коротше, я пропоную пропустити це і перейти до другої частини, та якби. Тому що я махав проходити <laughs> те, що не проходиться, <laughs> якщо чесно. Це реально херня якась. Коротше, я зроблю так. Гра все одно там пару мегабайт важить, вона нічого не займає мені. Я перейду до другої частини. Ми будемо проходити другу частину. А ви напишіть в коментарях, типу, що з цим треба, бляха, робити? Чи це якийсь глюк, баг, лаг, краш, ще якась херня, читерство якесь, злам, зламана ігра, чи ще щось там, хер його знає. Коротше, <laughs> привик, наушник, коротше, не привик теліпати, ладно. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякуємо за увагу. До зустрічі в наступних проходженнях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!